Слава Україні, друзі! Радий вас знову вітати на нашому YouTube-каналі STORGOM. Як ви вже, мабуть, здогадалися, сьогодні ми поговоримо про, мабуть, найпопулярніші сокири, про Fiskars. Друзі, що ми мали до приходу Fiskars? Це ось такі сокири радянського зразку. Не звертайте увагу на те, що вона маленька, це просто сокира для автомобіля, тому має такі розміри. Але форм-фактор залишається таким самим. Це якісне надійне лезо і ось така дерев'яна ручка. В принципі, до ручки проблем і питань ніяких не було, але з часом ця ручка всихалася і потім починалося ось таке розбовтування. Зачасту сокири в поганих господарів відлітали, могли потрапити комусь навіть у голову або на спину, цього як не потрібно допускати. Але що? Або ми забиваємо якісь нові клинки сюди, або постійно перед тим, як почати рубати, ми опускаємо сокиру в воду для того, щоб руків'я розмокало, розбухало. Ну, якби це приводило до якогось такого дискомфорту і зайвих проблем. Тим більше, це руків'я дерев'яне, воно з часом могло навіть, ну, коли ви інтенсивно рубаєте і не попадаєте, буває, по поліну, то в цьому місці вибивається це руків'я дерев'яне, і з часом воно просто відлітає, ламається. Fiskars же в своїх сокирах привніс таку новизну, і зараз всі інші виробники сокир намагаються повторювати так само, як у Fiskars. А що саме вони зробили? Це якісне і надійне руків'я, яке виконане з фібергласу або так званого поліаміду. До речі, на всі сокири на руків'я Fiskars, здається, 25 років гарантії. Вони настільки надійні і вони настільки впевнені в тому надійності своїх руків, що дають ось таку 25-річну гарантію. Наступна проблема в радянських сокирах, ну, можливо, не проблема, а такий нюанс, що вони всі вузько направлені. Тобто всі радянські сокири призначені для якогось певного завдання, наприклад, теслярська сокира, або для того, щоб колоти дрова, або щось там розрубувати і так далі. Fiskars же пішли наступним чином. Вони зробили кут заточки самого леза таким чином, що вони йдуть, ці сокири, універсальні. Не даремно ця сокира називається сокира колун. Тобто її можна не тільки робити, виконувати якісь теслярські роботи, щось там розрубати або, наприклад, там підтесати. І також можна з легкістю розрубувати навіть товсті колоди. До речі, кут заточки леза у сокир Fiskars складає 30-40 градусів. Леза в усіх сокир Fiskars від малої до великої виконані з якісної та міцної сталі. Дуже довго вони тримають заточку. До речі, ця заточка настільки гостра, що Будь-якою сокирою можна різати навіть хліб або м'ясо. Якщо раптом ця заточка у вас якимось чином пошкодилася, то її легкістю можна відновити за допомогою ось такого пристрою, також від торгової марки Fiskars. Їм можна заточувати не лише сокири, а ще й ножі. Але майте на увазі, що є така точилка окремо для ножів, а ця заточує і ножі, і сокири. На це потрібно звернути увагу. Так, і ще один момент по лезам. Леза не звичайні, а покриті спеціальним матеріалом, який запобігає застряганню сокири всередині якоїсь колоди. Ну, це ми пізніше перевіримо, але виробник принаймні так зазначає. До речі, є на сокирах покриття ось такого чорного кольору і є сірого. Я шукав інформацію, чи є в чомусь різниця між цими сокирами, запитував навіть у постачальника торгової марки Fiskars. Він мені відповів, що абсолютно немає ніякої різниці. Можливо, ви знаєте таку інформацію, то поділіться її в коментарях, було б дуже цікаво дізнатися. Як ви можете бачити, у Fiskars доволі таки великий асортимент по сокирам. У мене зараз тут представлені X7, X10, X17, X21, X25. Всіми цими сокирами можна і колоти, і тесати, і робити якісь інші речі. Єдине, що не можна стукати по обуху сокири іншим якимось предметом, молотом або кувалдою і так далі. Цього вони бояться. Все інше, в принципі, можна робити. В багатьох клієнтів або користувачів, можливо, виникає таке питання, от що означає оця циферка X7, там X10. Ну, як правило, Fiskars таким чином обозначає, який діаметр колоди може розколоти та чи інша сокира. От, наприклад, цей X7, вони говорять, що ця сокира може розколоти колоду діаметром 7 см, X17 там, діаметром 17 см. От, але знову ж таки, все буде залежати від вашої фізичної сили і вашого вміння користуватися сокирою. Навіть ось такою маленькою сокиркою можна розколоти колоду діаметром і 20 см. Все буде, знову ж таки, повторюсь, залежати від вашого уміння користуватися цим інструментом. Друзі, тепер давайте поговоримо про правильний підбір сокири. І повертаємось знову ж таки до радянських зразків сокир. Ну, як ми раніше вибирали? Чи батьки наші як вибирали? Ну, була сокира в магазині, взяли її там з руків'ям або без руків'я, топорище самі зробили, та і все, і працюємо. То зараз настільки величезний асортимент цих сокир з різним руків'ям, правильно, ви ж це руків'я самостійно не зробите, і тому і довжина, і вага сокири абсолютно різна. Їх потрібно правильно підбирати під ваш зріст, під вашу силу і так далі. Якщо ми говоримо про такі маленькі сокірки, то ну, тут все зрозуміло, це просто там туристична сокірка якась, та? Ця сокирка, щоб в автомобілі валялася, у вас там потрібно на кемпінгу щось там розрубати, там відрубати і так далі. З цим вона справляється. Але якщо ви берете сокиру для того, щоб розрубувати якісь колоди, то тут уже є нюанси по підбору. Зараз я вам про це розповім. Перше, що ви маєте зробити при виборі сучасної сокири, це взяти її в одну руку і розмістити ось таким чином.
Це топорище, руків'я, якщо нормально підібрана сокира, має доходити до вашого плеча. В даному випадку ось ця сокира мені не підходить, бо руків'я коротковате. Якщо ми візьмемо, наприклад, 21-шу сокиру, то воно ідеально мені підходить якраз до мого плеча. Наступний крок: ви опускаєте сокиру донизу, тримаєте рукою майже наприкінці руків'я і піднімаєте її вгору на витягнутій руці. Якщо ви це робите з легкістю, то це буде правильно підібрана сокира. Якщо, наприклад, вам буде тяжко її підняти, ось, наприклад, X25, вона має більшу вагу, і я її вже не можу підняти. Так, звісно, я можу її піднімати двома руками і рубати, але вона вже не буде робити той ефект, тому що я буду швидко втомлюватись, у мене будуть швидко втомлюватись руки, спина і так далі. Тобто мені буде незручно її користуватися. Якщо ж ви хочете користуватися сокирою з комфортом, то мій особисто вибір, який я можу осилити, це X25. Ой, X21, це не вона. Ну що ж, друзі, пропоную вам зараз перейти до практики і подивитися, наскільки відрізняється сокира Fiskars від звичайної радянської сокири, тому що я маю досвід користування звичайною сокирою, а з Fiskars ще не маю. Це буде перший мій досвід. І подивимося, наскільки правильний зробив я свій вибір, тобто наскільки буде зручно мені користуватися саме моделькою X21. Так, маємо ось таку колоду, вона суха, з тополя, діаметр її 30 см. Погляньте, тут ще є сучок. Ну, нема в мене впевненості, що я її розрубаю, скоріш за все, доведеться її розпилювати напополам, але все ж таки спробуємо. Так. А потім напишіть в коментах, чи правильно я рубаю, чи ні. Можу сказати відразу, що сокира не застрягає. Тобто вона застрягає і з легкістю можна все одно витягнути, не так, як з радянською. Ну, колода поки що не піддається. Так, давайте перевернемо, спробуємо зі сторони сучка. Хоча навряд чи в мене це вийде зробити. Аба. Так, тут навіть два сучка. І не так, і не так. Потрібно буде відрізати. Опа. Тріщина пішла, але через те, що тут сучок і тут здоровенний сучок, ну воно не розходиться. Ну, от зараз отак відпиляю і подивимося, чи піде, чи ні. Так, 30, як я вже вам казав, висота 35. Сучок залишився. Подивимося, що ти тепер скажеш, Fiskars. Пробуємо.
О, відразу пішло. Інше. Ух. Зараз. Що ти скажеш тепер, а? Дрючок! Що ти скажеш тепер, дрючок? Я тебе знищу, тварина. Тебе буду нищити. Отак. Отак тебе буду. Отак тебе буду нищити. <laughs> Тварина. Куди полетіло в об'єктив? Так, потрібно на щось його поставити, тому що земля вібрує. Ну, що ти скажеш тепер, хлопчику? Нищив, нищив та не знищив. Фух. З непривички трошки замахався. Іде. Так, ну, я думаю, ви зі мною погодитесь, що це такий доволі непоганий сучок і розбити його тяжкувато. А що ви взагалі таким робите? Полишаєте, допалюєте, чимось іще розрубуєте. Ну, я не бачу сенсу тут пиляти, рубати далі. Ну, ось можете побачити зблизька, як сокира в цей сучок взагалі залазить. Дивіться, і от, сокира справляється із теслярськими задачами, навіть от в цей сучок вона лізе без ніяких проблем. От, єдине, що я не бачу сенсу його дорубувати, лишаємо так. Ну що, висновки робимо. О! Так, друзі, ну що, висновки, що я хочу вам сказати. З досвіду, з радянською сокирою і користуючись потім цим фіскарсом, скажу, що реально їм краще колоти. Тому що звичайна радянська сокира, у неї кут самого леза занадто вузький, і вона заходить глибоко, і потім її важко витягнути, якщо з першого разу не розрубалося. То у фіскарса йде такий клиночок, як у колуна. І навіть якщо сокира застрягла, її потім з легкістю можна за раз, за два видірнути, висмикнути і далі працювати. Звісно, що без практики це важко, можливо, робити, рубати, але в принципі, ну, я довготривалий час вже не рубав колодиці, буквально попрацював якихось 7 хвилин і вже, от, бачите, яка в мене віддишка. Проте працювати їм значно легше, ніж радянськими сокирами, це 100%. Ну, хто не вірить, купуйте або беріть у сусіда, в друга, в кого є Fiskars, перевірте, ви 100% впевнені в тому, що ця сокира реально краще. Чи краще вона буде в теслярських якихось задачах? Скоріше за все, що ні, тому що це такі вузьконаправлені сокири. Але щось для дому там відрубати, поколоти, потесати, якщо потрібно, і з цим сокири Fiskars без проблем справляються. Дякую за те, що дивилися це відео, дякую за те, що підписуєтесь на наш канал і ставите ваші найкращі у світі подобайки. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України. До зустрічі в новому відео.